Єдиним знаменником для всіх людей, які виїжджають з України, є те, що в Україні йде війна, продовжується широкомасштабна агресія, і, відповідно, мало хто може повністю почуватися в безпеці. І базуючись на цьому, всі країни, члени Європейського Союзу, ну, наприклад, Великобританія сюди не входить, да, але в них також є цей тип захисту, надали українцям саме тимчасовий захист на період, поки триває війна. І в цьому сенсі права, які вони мають, абсолютно однакові. Про які права йдеться? Право перебування і проживання на території цієї країни, вважається, що це легальне перебування, жодних штрафів, обмежень в пересуванні. Люди можуть обирати, де саме вони хочуть жити. Полегшується доступ до інтеграційних програм в сенсі вивчення мови, консультацій, пов'язаних з працевлаштуванням, отриманням соціального захисту. Також окремі категорії, не всі біженці з України, а ті, хто дійсно цього потребують, знаходяться в складних обставинах або мають певні вразливості, як от інвалідність, люди похилого віку, мами з маленькими дітьми, сім'ї з дітками з інвалідністю. Вони продовжують отримувати і, і соціальну підтримку, не лише послуги, але і певні соціальні виплати. Водночас, чим довше людина перебуває в приймаючій країні, тим більші очікування щодо рівня її інтеграції. І ми бачимо, що все більше і більше країн звертаються до українців працездатного віку переходити зі статусу тимчасового захисту в більш такий звичайний міграційний статус, отримувати посвідки на тимчасове проживання, які також дають дозвіл на роботу, доступ до медичних послуг, доступ до навчання для дітей, але для країни, приймаючи, означають менший соціальний тиск, менше соціально, соціальних витрат.